Реформа місцевого самоврядування вплинула на кадровий потенціал у наших громадах. Це також має певний вплив на мене особисто, адже я повернувся з-за кордону заради того, щоб розвивати громади і розвивати Україну. Також величезний вплив є на місцевий економічний розвиток, оскільки громади тепер мають безпосередню можливість і інтерес формувати бізнес-екосистему у наших громадах. Це сприяє спроможності нашої країни. Також хотілося б зазначити, що все більше людей на місцях завдяки реформі приймають рішення і не чекають якихось вказівок. Це дуже сильно допомагає нашій країні навіть у безпековому плані, тому що всі ми знаємо, як тероборони і волонтерські ініціативи зупиняли ворога у просуванні вглиб України. І ще мені доводиться багато спілкуватися з міжнародними донорами, з міжнародними партнерами, містами-побратимами. І мені дуже подобається, як саме реформа сформована, і саме ми можемо ділитися з іншими громадами інших країн про те, яким чином можна збудувати місцеве самоврядування, щоб воно було більш ефективним. Як на мене, це дуже класно. Тому я вітаю реформу місцевого самоврядування, децентралізацію з десятиріччям і бажаю успіхів, бажаю, щоб майбутнє було у нас в такому ж темпі, щоб ми могли розвиватися, щоб менше було загрози до централізації та згорнення місцевого самоврядування під приводом війни.